Історія боротьби, яку не зламали ні нацисти, ні совєти. В Івано-Франківську Володимир В'ятрович презентував книгу про останнього командира УПА Василя Кука. Автор не лише розповідає про долю легендарного генерала, а й показує, як через його життя проходить уся історія українського визвольного руху. Більше дивіться у наступному сюжеті.
Від боротьби з польською владою до війни проти нацистів і совєтів. Найбільші бої УПА, репресії, катівні ен ка ве де і розвал імперії. Усе це сторінки життя командира УПА Василя Кука.
Я намагаюся писати про нього таким чином, щоб і читач, який не мав можливості з ним бути особисто знайомим, зумів зрозуміти, зрозумів, зумів відчути його. Тому це книжка, яку, в якій я хотів, щоб Кук був не якимось там бетонним чи бронзовим пам'ятником, а, а живою людиною з якимись складнощами життєвими, як він їх долав, з якимись помилками. От, і я сподіваюся, що, ну, крім всього іншого, ця книжка дозволить взагалі зрозуміти все це покоління.
Володимир В'ятрович особисто знав Василя Кука. Задум написати про нього книгу з'явився ще два десятиліття тому, після багатьох розмов та зустрічей.
Власне, почав записувати спогади Василя Кука. На жаль, ми не закінчили цю книжку в формі спогадів Василя Кука, тому що він помер у дві тисячі сьомому році, але я вважав за обов'язкове для себе завершити цю роботу. І, власне, я мав можливість попрацювати з матеріалами Василя Кука в його архіві, його приватні записи. Я мав можливість попрацювати з унікальними матеріалами про нього, які протягом його життя проти нього збирали в ка ге бе. Це колосальний масив матеріалів.
Любов Загоровська каже, хоча книга досить об'ємна, майже тисяча сторінок, читається легко.
Найцікавіша була от, власне, біографія сама от, Василя Кука. Надзвичайна людина, дуже сильної, сильного характеру, сильної волі, сильної мотивації. Мене вразило те дуже, як за три місяці цей чоловік досконало вивчив англійську мову. Тобто у віці тридцять з чимось років він за три місяці вивчив англійську так, що навіть у похилому віці він міг дивитися без перекладу в якісь наукові програми.
Книгу про генерала Кука одразу на презентації купує Сергій. Каже, вдома вже має цілу колекцію видань Володимира В'ятровича.
Історія України, як ніколи, це надзвичайно важливо. Патріотичний дух, всі ті речі, які можуть піднімати наш національний дух, це є на часі.
Книга не лише про самого Василя Кука, а й про тих, хто поруч із ним виборював незалежність.